Ну, давайте будемо чесними. Українському суспільству, нам всім потрібно визначитися, що ми хочемо. Якщо ми нарешті хочемо відповзти від прірви, зробити всі висновки за кілька сотень років помилок, заснувати нарешті державу, яка стане гідною частиною західної цивілізації, то нам потрібно прагматично працювати на цю мету. По-дорослому. Бо позиція «нам всі винні», але при цьому їхати і щось робити, поки ми тут, ну це якийсь розрив, це якась, ну, трошки дитяча позиція. Можливо, нам і винні, але нам потрібно це донести тим, хто приймає зараз, тут і зараз рішення. Тому що у нас не ідеальні умови. Да, ну от ми просто будемо в спокійному режимі працювати. Нас хочуть назад в прірву затягнути. Ми платимо страшну ціну. І тому повернення в сім'ю західних народів, на відміну від умов там після Першої світової, після Другої світової, це вже інша гра. Інша гра, тому що західна цивілізація теж змінюється. Нас всіх дивує і трошечки обурює, ну от як так, коли у ізраїльтян там, ну, не така загроза аж, і тут злітають літаки, збивають ракети, збивають дрони, щит реально працює, не тільки ізраїльський купол, а і вся західна цивілізація ощетинилась. Всі засоби, і американські, і європейські, працюють на виконання тих угод. Увага, питання, чому Ізраїль це має? Відповідь. Ізраїль над цим наполегливо кілька десятків років попрацював. Якщо згадати 50-ті, 60-ті, то не було великої кількості великих фанатів Ізраїлю і в Європі, і в США. Але ізраїльтяни попрацювали над цим наполегливо. Вони сказали, ми маленька країна, яка зачепилася за цю частинку ойкумени, да? За нами, вони теж фронтир, тільки там на Червоному морі, да? За нами йде великий ареал тих, хто, ну, хоче нас знищити, світоглядно, релігійно нас не сприймає. Тому ми мусимо знайти спосіб. Ми фактично, пан Тарас, мій друг, постійно нас спрямовує до ізраїльського досвіду. Ми маємо зробити те саме.